Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву і корисну рослину. Бавовник – рід родини Мальвові, що включає близько 40 видів рослин, деревоподібних, кущів, трав'янистих, серед яких є багаторічні, дворічні та однорічні рослини. Плід – коробочка, кругла або овальна, з насінням усередині. Насіння покрите на поверхні пушком, бавовною. Бавовняні волоски можуть бути короткими і ворсистими, лінт, бавовняний пух, та довгими і пухнастими. Тип волосків залежить від сорту та умов вирощування. В однієї рослини можуть бути як короткі, так і довгі волоски, або лише довгі. У диких видів довгих волосків немає. Коріння стрижневе, сягає на глибину від 30 см, деякі досягають до 3 метрів. Насіння бавовнику вкрите щільною шкіркою і містить у собі зародок, що складається з корінця і двох насінних часток. Батьківщина бавовнику деревоподібного та бавовнику трав'янистого – Індія. Батьківщина бавовнику звичайного та бавовнику барбадоського – Америка. Оскільки існують різноманітні види бавовнику та легкий перехід одного виду в інший при зміні клімату та ґрунту, виходять все нові та нові різновиди. У зв'язку з цим класифікувати їх за суворими науковими мірками дуже складно. Основні чотири види бавовнику. Бавовник трав'янистий чи азіатський або гуза. Росте в Індії, Китаї, Японії, Середній Азії, Закавказзі. Це найнижчий і стійкий вид, однорічний. Максимальна висота стебел 1,5 метра. Коробочки дрібні та круглі, квіти жовтого кольору з червоною плямою всередині. Насіння дрібні, круглі, покриті зверху коротким сірим пухом. Волокна білі, короткі й грубі. Його називають шерстистим. Бавовник деревоподібний або індокитайський. Найвищий, до 6 метрів заввишки. Багаторічний, з червоними квітами. Насіння чорне голе, з жовтим волокном високої якості. Бавовник перуанський або барбадоський, багаторічний, з жовтими квітами, з чорним голим насінням, з довгим волокном найвищої якості. Довжина волокон до 44 мм, росте на островах і морських берегах, у Південній Кароліні, Джорджії та Флориді. Бавовник звичайний, кудлатий, волохатий, зеленонасінний, мексиканський або волосистий, або упланд. Росте у Північній Америці, у Середній Азії, у Закавказзі. Висота до 310 см.
Однорічна, з білими квітами, які стають рожевими на сонці. Насіння сіре або зелене, рясно вкрите пухом, довжина волокон до 13 мм. Бавовник збирають вручну або спеціальними комбайнами. Бавовник дає сировину для бавовни, найважливішого матеріалу для текстильної промисловості. У медицині він використовується для виготовлення вати, перев'язувального матеріалу. Бавовна сирець призначена для медичних цілей, ретельно очищується, знежирюється та відбілюється. Волокно також є сировиною для пороху. З насіння отримують бавовняне масло, що використовується в харчовій галузі та в медицині. Нерафінована бавовняна олія застосовується для приготування оліфи у виробництві пластмас. Екстракт коренів бавовнику також використовується в медицині. Листя є сировиною для отримання яблучної та лимонної кислот. Сухі стебла бавовнику використовуються в Середній Азії як паливо. Насіння містить 20-28% жирної олії, ненасичені жирні кислоти, білок, крохмаль, вітаміни В1, В2, В3, В5, В6, H, каротиноїди, макро- та мікроелементи, калій, кальцій, магній, залізо, марганець, мідь, цинк, хром, йод та інші, дерсипол, фенольно-токсична сполука. Дерзипол – специфічний пігмент, природний парафенол, що має як шкідливі, так і корисні властивості, які використовуються в медицині, противірусне, антибактеріальне і в техніці. Гостова смола, включена до складу лаків, надає високу термостійкість і антикорозійність. Листя бавовнику містить 17 органічних кислот, особливо багато лимонної 5-7% і яблучної 3-4%. Вони служать чудовою сировиною для промислового одержання лимонної, яблучної та інших органічних кислот. Кора коренів містить дерсипол, дубильні речовини, вітаміни С та К. Бавовняне волокно на 95% складається з клітковини, а також містить білки та трохи смолистих речовин. Квіти бавовнику багаті на флавоноли та антоціани, з яких отримують вітамін П. Їх використовують для фарбування булочно-кондитерських виробів як антиоксиданти, що зберігають жири від окислення. Олію бавовнику, екстракт бавовни, одержують із насіння бавовнику методом холодного віджиму і піддають обов'язковій рафінації, при якій воно звільняється від дерсиполу. Сира олія має бурий колір, рафінована – світло-жовтий або блідозолотистий, запах нейтральний, м'який смак, горіховий. Застигає при 0 градусів за Цельсієм. Термін зберігання до 1,5 року.
Усі частини рослини містять пектини. Бавовник має противірусні, жарознижувальні, антисептичні, кровоспинні, тонізуючі, антибактеріальні, протипухлинні, ранозагоювальні, в'яжучі, зволожуючі властивості. У Китаї дерсипол, що міститься в бавовнику, застосовується як чоловічий оральний контрацептив. Однак частота побічних ефектів дуже велика. У 20% чоловіків розвивається безповоротне безпліддя. На Сході та в США бавовняна олія є однією з головних харчових олій. Її вживають у їжу щодня. Наприклад, справжній східний плов готується саме на бавовняному маслі, що надає йому особливий аромат та смак. Також використовується в багатьох інших продуктах харчування, як салатне масло, в майонезах, салатах, соусах і маринадах, як рослинна олія для смаження в комерційній та домашній кулінарії. Ідеально підходить для випікання торта та глазурі. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.